У 2007 році БЮТ і «Наша Україна» отримали знову більшість в парламенті. Вони мали президента, вони мали прем'єр-міністра, вони мали більшість в Верховній Раді. Але жадоба грошей, жадоба влади затьмарила їм розум. Вони пересварилися і допустили до того, що в цьому році Україна отримала не українського президента. Президента, який, не проправивши 2 місяців, вже здав наші національні інтереси. Хто йому дав право продовжувати термін оренди Чорноморського флоту?
Хто голосував проти всіх?
Хто дав йому право плювати на Конституцію і в першу чергу на українську націю? Ми повинні задати спочатку собі запитання. Чи правильно ми всі робили? Чи правильно ми боролися і хто за що боровся? Хто боровся за національні інтереси, а хто боровся за шмат гнилої ковбаси? Поясніть мені, як 210 депутатів, народних депутатів, це не враховуючи тушки, які вони привели в парламент. Якщо ви пригадуєте, в 2006, 2007 році, коли Віктор Андрійович, Юлія Володимирівна били себе в груди і казали, що вони відповідають за кожного, хто є у них в списку. Вони очолювали ці списки і йшли першими номерами. Вони казали, що за кожного нардепа вони несуть персональну відповідальність. Хочу бачити цю персональну відповідальність. А тепер поясніть, як 210 здорових людей не могли зупинити вакханалію в парламенті, коли ми всі бачили, як в сесійній залі 10 чоловік чинило опір, а 200 чоловік стояло в засаді. Як так? Як могло статися? А можливо, це був сценарій? Коли в 8 годині ранку тисячі українців стояли під Верховною Радою України і готові були чинити опір.
Ні одного народного депутата не було серед нас. В 9 годині тиша. Перед 10 годиною включили музику з Юліної трибуни, підманули Галю та розпрягайте, хлопці, коні. По-моєму, треба вже запрягати коней, вже давно було, а не розпрягати. В 10:37 пролунало, що все. Угода ратифікована. Ратифікована завдяки тушкам. 9 чоловік з БЮТу, 7 чоловік з нашої України. Завдяки тим, кого не було в сесійній залі, а голосували їхні карточки, голосували знову ж таки тушки. І коли весь народ, який зібрався біля Верховної Ради, готовий був стати на захист, з'явилися нардепи і заявили про те, що ми робимо перерву до 11 числа. Ми їдемо в народ. Чого їхати? Народ стояв під стінами Верховної Ради. Куди їхати? Пізно. Як казала моя теща, пізно Іванку до школи. Кожен повинен задуматися, як так сталося. Поставити запитання і зразу, без перерви, давати відповіді. Як сталося, що в той самий день розпочалися ганебні арешти, затримання. Перед вами стоїть голова Тернопільської обласної ради, якого в цей же день затримала міліція, нібито голова обласної ради пошкодив якусь машину, ніби розбив шкло лобове. Ви пригадуєте, тут багато хто з вас є, які пригадують, як в 60-х роках, в 70-х роках робилися провокації і патріотів, українських патріотів відправляли в табори. І тільки завдяки тому, що п'ятитисячна колона Всеукраїнського об'єднання «Свобода» рушила в напрямок райвідділу міліції, Шевченківського райвідділу міліції, владі нічого не залишалося, як відпустити мене з-під варти. Але цим все не закінчилося. Вчора, 7:30 ранку, активістів Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Андрія Мохника, заступника голови Олега Тягнибока, Андрія Іллєнка Затримала міліція. Приїхали додому 7:30 ранку і витягнули з хати, не присилаючи повісток, порушуючи всі процедури. І тільки в кінці дня, знову ж таки, під тиском випустили. Я не хочу питатися, чому не затримували ні нашу країну, ні БЮТ. Можливо, через те, що вони мають нардепів. А «Свобода» – це є позапарламентська національна опозиція. І те, що нам розповідають, що треба творити так звану козу, вже придумали такий логотип – Комітет захисту України. Ну ніхто краще не міг придумати, як будуть казати, що будемо водити тепер козу. В Тернополі завдяки 27 громадським організаціям і політичним партіям вже створений Комітет порятунку нації і держави. Як це було створено, пригадайте, в 93-му році, коли ми виїжджали в Київ і тиснули на тоді ще президента Кравчука щодо непідписання Масандрівських угод. Тоді ми створили Комітет захисту порятунку нації і держави, і зараз ми створили. Вже такі комітети створені у Львівській області, Тернопільській, на Волині. І я буду закликати, як керівник Комітету порятунку нації і держави, створювати такі комітети в кожному районі, в кожному місті, в кожному селищі, в кожному селі, на кожному підприємстві, для того, щоб ми могли чинити опір. Так звана парламентська опозиція довела свою повну політичну імпотенцію і неспроможність захищати інтереси, національні інтереси в Верховній Раді. Ми мусимо довести, що позапарламентська опозиція згуртує навколо себе українців і буде чинити максимальний опір тим антиукраїнським силам.